Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.
Мудрість народу у сучасному світі. Дизайнер Олеся Теліженко знайшла свій почерк в етнічних мотивах на власному одязі. Втім, початок творчому шляху поклали думки про модельну кар'єру. Маленька дівчинка мріяла ходити подіумом, але коріння мистецької родини взяло гору, і Теліженко вирішила шити.
Кожного вечора лягала спати, я пам'ятаю так своє ліжко, дивилася там десь в стелю і думала, ким я буду.
Продовжувати навчання дівчина вирішила у Львові. Почути на мистецьких посиденьках у рідних Черкасах у колі батьків та друзів родини вона переосмислює у своїх перших самостійних роботах, експериментує, шукає сучасних підходів.
Я ходила по львівським базарам, збирала мішки такі, знаєш, синтетичні, де червоного, зеленого кольорів. Люди такими очима на мене дивилися, що це таке, типу, а нащо?
Перші професійні кроки Теліженко робить вже у Києві. Для цього вивчає орнаменти, древню мову українців, у столичному музеї Івана Гончара.
Там от якраз черкаський аплікаційний рушник, вона на базі цього рушника, такого рушника, розробила першу свою колекцію, яка це мала успіх.
Наша культура, вона є величезним багажем і знань, і мудрості. Надсучасні навіть варіанти можна знайти в народній культурі.
Після першої колекції пошуки себе дівчина не полишає. Етніка стає її фішкою. Втім, Україна у її роботах своя, переосмислена. Нові періоди української історії знаходять втілення у сучасних фасонах та модних тканинах. Теліженко випускає колекції за мотивами робіт Марії Примаченко зі скіфськими орнаментами, вводить у одяг витинанки з робіт батька художника, знаходить натхнення у прадавній вишивці східного Поділля.
Небагато модельєрів в Україні, котрі працюють в стилі етно. Ну і тут, в принципі, спрацювало, мабуть, більше свій до свого по своє.
Етніка завжди постійно актуальна. Це наша земля і це наша країна. Тому нам треба чимось пишатися.
Етнічні мотиви стають модними. Декоровані вишивкою сорочки, піджаки та сукні тепер невід'ємні атрибути сучасного гардеробу. Щоправда, боротьба із шароварщиною не завжди минає просто, адже гламурна сучасність часто вимагає у модельєрів інших образів.
Це дано дуже небагатьом людям бути, ну, не вироджувати формально цю історію, а бути її носієм. Я думаю, Леся один з тих людей, хто це розуміє, розуміє справжню цю суть і може звести воєдино те, що називається українська культура.
І надати цьому форму.
Та Теліженко не здається, вперто шукає нове звучання старовинних символів. Мотивами з рушників Черкаської України оздоблює форму для служби хостесу на Євро-2012. В захопленні від її робіт навіть всесвітньо відомий Кензо Такада. В гардеробі модельєра тепер є ручної роботи вишиванка. За його словами, одна з улюблених речей.
Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.